Вітаю, друзі! Анастасія Приходько сьогодні в нас в ефірі. Це YouTube канал Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, аби просувати це відео. <laughs> Приходько про 10-річний роман і шлюб з чоловіком і 3 дітей. Знаєш, трошки позитиву серед цього хаосу, який зараз відбувається в інформаційному просторі. Теж людям трошки треба розвантажитись, відпочити і почути щось душевне, сімейне. Отже, я побачив оцю світлину, де ви разом в ЗАГСі, в спортивному костюмі. Це коли було? Це було на вінчанні? Чи що це?
2013 рік.
10 років тому такий. Чому в спортивному костюмі, по-перше? Ну, були теж весільні фотографії, ми бачимо. Гарні. Розкажи.
Та тому що мене все заїбало. Я хотіла 3 вересня весілля, мені всі почали співати пісню Михайла Шуфутинського «3 сентября, день разлуки». Я календар переверну, і снова 3 сентября. Мене це так вибісило, що всім було так смішно, але потім я зрозуміла, що це була заздрість, бо я щаслива, все, я виходжу заміж за перше своє кохання в житті, тому що я його знаю зі шкільних років. От, і все життя нас розлучали, розлучали. Нарешті я виходжу за нього заміж, і у них усіх була заздрість, козли. От, і я за них перенесла весілля на четверте і нікого не запросила. Ми вдягли одинаковий спортивний костюм і пішли, розписалися, послали всіх в сраку. <laughs>
<laughs>
Така коротенька історія.
Ось така коротенька історія. А де ви взагалі з чоловіком познайомилися в школі? Це правда?
Так, з першого класу я його знаю.
Чи ні?
Я його знаю все життя.
Ого.
30 років я його знаю.
Розкажи, 30 років, вау. Коли ви зійшлися? В який момент твого життя ви зійшлися? Коли ви вже вирішили?
Я приперлася з Росії. Я приперлася з Росії.
Ага.
От, і я
А чого ти приперлася з Росії, до речі? Чого?
бо я його запросила на побачення. Я сказала, що мені треба з тобою побачитися. Я пригадую це, я тоді знімала квартиру біля ВДНХ в Москві. От, і я взяла собі пляшечку горілки, сіла так на підлогу на кухні, сиджу, а мені так погано, я всім життям, всією душею я ненавидила Росію.
Угу.
Мені ніколи не подобався це місто, там завжди була отака погода, як щас зараз у нас, пасмурно, ніколи немає сонця, всі борються за місце під сонцем, всі друг друга ненавидять. І я так втомлювалася, і я залишилася одна, друзі пішли, я взяла пляшечку горілочки, сіла так, мені скидають номер, кажуть, о, ми знайшли Сашка, у нас там було щось там, якась зустріч була з шкільних років, я ж, це. Кажу, давай мені номер, я ж хильнула. Кажу, все, давай я зараз буду писати. Я написала, що мені треба з тобою поговорити, побачитися, та ти ж така храбра.
Угу.
Мгм.
Я ж домовилися, Боже, а зранку я прокинаюся і думаю, Господи, хай Бог милує, що ти писала, дура? От, але зібрала всю волю в кулак і поперлася в Київ, зустрілася з ним, ми гуляли з ним по набережній, дуже багато спілкувалися, я розказала про себе, розказала про своє життя, що там відбувається, все таке інше. Раз, два, три ми ще раз побачилися, ну, 3-4 рази. От, і потім я поїхала в Москву, у мене ще були концерти, дуже багато я гастролювала, а потім почалася Революція Гідності. Я приїхала перед цим, приїхала у липні, і він каже мені, давай ти побудеш трошечки в Києві, щось таке, я вже так, дуже так не пригадаю. І я пам'ятаю, що саме перед Революцією Гідності у вересні ми поїхали до Москви, він забрав всі мої речі, і все. Я приїхала в Київ і думала, я не буду вже там жити, якщо будуть концерти, буду мотатися, отак. А почалася вже Революція Гідності, останній мій концерт був в 2014 році в Сокольниках в Москві.
Мгм.
Це було 7 января, січня, 7 січня, все.
Мгм.
І більш після цього я до Росії не їздила. Це останній мій концерт.
Так, як ставився твій чоловік до того, що ти публічна людина? Тобто йому це не заважало ніяк?
Він мені сказав, що якщо тоді у 18 років ми ж там зустрічалися, якщо у 18 років ми з ним не розійшлися, то він сказав, я б ніколи в житті тебе не відправив би на фабрику зірок. То Господь не Тимошка знає немножко, тому він тебе і забрав в мене у 18 років, щоб я поперлася туди.
Угу.
Отак.
Бачиш? Ти б не пішла, бачиш?
Угу.
Але зараз він спокійно, вже звик до цього, да? Тобто.
Ну, да. Ну тільки він мене нікуди не відпускає. <laughs> Він завжди зі мною.
<laughs> Ось так, ось так.
Да. Угу.
З дітками. Ну, правильно. Зараз сімейне більше життя, троє дітей. Ще розкажи, 10 років, це ювілей у вас буде, виходить, чи вже відбувся? Як ви його святкували, чи будете святкувати?
Ні, буде в 2023 році, 4 вересня, буде 10 років.
Ага. Клас.
<laughs>
Як ти ладиш з його сім'єю?
Я її дуже люблю, ми живемо разом.
Ага, з сім'єю твого чоловіка.
Да, зараз, да, в мене, ну, м'яко кажучи, нікого немає. Я ні з ким не спілкуюся, я одна. А батьки мого чоловіка, почалася війна, і я сказала, що вони самі не будуть, і ми повинні бути всі разом, що якщо щось трапиться, що всі були разом. Тому зараз ми живемо всі разом. Я їх дуже люблю, дуже їх поважаю, дуже поважаю батька свого чоловіка. Мама мене дуже багато чого його навчила. А моя мама не навчила, а Сашкова навчила.
Угу.
Як консервувати, робити пиріжки, млинці.
Так. Вау!
Да. І я все літо стояла кота, знаєте, рабиня Ізаура, стояла і консервувала це 3 місяці під наглядом.
Слухай, таке цікаве життя в тебе, тому що, бачиш, чого було недостатньо, наприклад, від мами, що не отримала, отримала зараз.
Да.
Клас, дуже цікаво. І ще декілька слів про твого чоловіка, Саша, так?
Так.
Чим він займається, чим займаються його батьки, от в якій сфері, от, наприклад?
Батьки його були вчителі, 25 років вони викладали, вони фізик-математик. От. А Сашко займається бізнесом, але зараз під час війни його бізнес дуже пошатнувся, як і у всіх громадян України. Такий дуже складний період. Але ми вже стільки з ним проходили, що головне для нашої сім'ї, щоб всі були здорові. От більше ми нічого не просимо в Бога. Нам не треба, у нас немає такого, якщо ми щось там не можемо жити, як жили раніше, у нас немає такого. Ми не можемо сьогодні, будемо завтра жити. У нас отаке, але головне, що це здоров'я. Більше нічого не хочу. Щоб діти були здорові, він і його батьки, близькі, друзі і все.
Зрозуміло. Дякую, Настя.